У Прилуках продовжують шукати шляхи боротьби з домашнім та гендерно зумовленим насиллям, а також із торгівлею людьми. Днями на базі молодіжного простору «Думка» відбувся круглий стіл.
Ми починаємо наш новий рік із такого розширеного засідання, на якому присутні у нас представники правоохоронних органів, представники Центру соціальних служб, психологи, представники медичних наших закладів. І ми запросили команду громадської організації Чернігівський громадський комітет із захисту прав людини, які проводять нам засідання у форматі такого тренінгу, навчання для того, щоб покращити нашу систему взаємодії, співпраці суб'єктів, які працюють із питаннями протидії, протидії домашньому насильству та гендерно зумовленому насильству.
Подібні тренінги для міжвідомчої ради проводять щоквартально. Цього разу експерти із Чернігова проінструктували і учнів закладів освіти.
Ми їх провели у всіх коледжах нашого міста для того, щоб акцентувати увагу на питаннях протидії булінгу, питаннях протидії насильству і питаннях запобігання потрапляння у ситуацію торгівлі людьми нашим студентам, які є фактично тією групою ризику, вони навчаються, вони влаштовуються на роботу і є тією групою ризику, яка може постраждати як від насильства, так і від торгівлі людьми.
Начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак зазначає, із початком Великої війни у населенні значно зросла кількість постраждалих від морального тиску.
Оскільки велика кількість людей, нашого населення, мешканців як нашого міста, так і загалом України, вони мігрують як в межах країни, так і за кордон. І вони мають знати механізм легального працевлаштування, механізм виїзду за кордон, механізм того, як вони можуть переїхати, перетнути кордон і влаштуватися офіційно в певному чи звернутися до консульства, до посольства, як вони можуть легально працевлаштуватися і цим убезпечити і себе, і своїх дітей, свої сім'ї, сім'ї від потрапляння у надзвичайно неприємні ситуації.
Актуальним на сьогодні залишається і питання поведінки дітей у навчальних закладах. Приниження, цькування, маніпуляції і досі ширяться серед молоді. Сприяти цьому мають педагоги, тому до обговорення важливих питань залучають і їх.
Випадки булінгу – це окрема тема. У нас такі випадки по навчальних закладах, вони, на жаль, трапляються. І в першу чергу на захисті прав дітей, які страждають від булінгу, в першу чергу стають вчителі.
Соціальні педагоги, психологи, класні керівники, які мають вчасно відреагувати, вчасно це побачити і вчасно це зупинити, попрацювавши як із дітьми, так і з їхніми батьками.
Цього дня до засідання міжвідомчої ради долучилася і практична психологиня Центру творчості дітей та юнацтва. Багато років жінка працює з молоддю Прилуччини. І з власного досвіду говорить, питання булінгу на сьогодні постає вкрай гостро.
І от ми чули, чуємо сьогодні на міжвідомчій раді, ми слухали про те, що Чернігівська область, на жаль, є лідером в даному питанні. Сказати, що його треба вивчати, так, мабуть, по ситуації, як воно видозмінюється, але воно вже давно вивчене і варіанти його, на жаль, зростають. І ми, як позашкільний заклад, маємо, мабуть, щастя працювати з усіма закладами освіти, і дошкільними, і з дітьми різного віку, і навіть зі студентською молоддю ми співпрацюємо. Тому питання антибулінгової справи для нас є актуальним.
Лариса Борсяк розповідає, наразі у позашкільному закладі освіти активно працюють у напрямку протидії насиллю у молоді. На базі Центру творчості дітей та юнацтва діє антибулінговий проєкт.
Він продовжений, зараз пролонгований у часі, я його керівником і куратором. В рамках цього проєкту працюють і наші, наша адміністрація, і наші керівники гуртків. Ми співпрацюємо з дитячим активом, він у нас є досить дієвим. І в цьому плані проводимо навчання так, щоб старші діти могли бути навіть кураторами, навчальниками для менших в плані того, щоб убезпечити себе.
Пані Лариса вважає, нині у нашому місті активно впроваджують заходи протидії булінгу. Освітяни та правоохоронці об'єдналися, аби зробити шкільне життя більш безпечним.
В міру проблеми нинішньої в суспільстві всі структури наші, вони підтягуються, вони намагаються бути кращими, вони намагаються, як ото в нас говорять, не обличчям в грязь. І споглядаємо те, що зараз в кожному закладі освіти є представник правоохоронних органів. І от я співпрацюю з дітьми, найбільше дітей середнього віку, я часто чую від дітей фразу: в школі не дай Боже, щоб тебе відвели до поліцейської. Це свідчить про те, що діти сприймають, що діти поважають, а співпраця між правоохоронними органами і закладами освіти є дієвою, її можна тільки вдосконалювати.
У ході засідання міжвідомча рада запланувала нові програми підтримки постраждалих та інформаційні кампанії. Водночас зазначили, без змін суспільної свідомості та активної боротьби проблема залишатиметься актуальною.